Доброго дня, діточки! Сьогодні я пропоную вам послухати угорську народну казку двоє жадібних ведмежат. У густому лісі в самій гущавині жила стара ведмедиця. У ведмедиці були два сини. Коли ведмежата підросли, вирішили вони піти по білому світу щастя шукати. Спочатку пішли до матері та попрощалися з нею. Обняла стара ведмедиця синів і наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Обіцяли ведмежата виконувати наказ матері і рушили в дорогу. Йшли день, йшли другий. Нарешті усі запаси у них закінчилися, а по дорозі дістати було нема чого. О, братику, до чого ж мені їсти хочеться? поскаржився молодший. А мені й того більше, відповів старший. Йшли вони йшли, доки раптом не натрапили на велику круглу волівку сира. Хотіли б поділити її порівну, але не зуміли. Жадібність столала ведмежати. Кожен боявся, що іншому дістанеться більша частина. Сперечалися вони, лаялися, гарчали, як раптом. Підійшла до них лисиця. Про що ви сперечаєтеся, молоді люди? запитала шахрайка. Ведмежата розповіли про свою біду. Яка ж це біда? каже лисиця. Це не біда. Поділю вам, сир порівну. Мені що молодший, що старший, все одне. О, добре, діли, вигукнула з радістю ведмежата. Лисичка узяла сир і розламала його. Та розламала голівку так, щоб один шматок був більше за інший. Ведмежата одразу помітили цей більший. А лисиця їх заспокоїла. Тихіше молоді люди, і це не біда. Трохи терпіння зараз все владнаю. Вона відкусила добрий шмат від більшої половини і проковтнула його. Тепер великий шматок став меншим шматком. І так нерівно, заторбувалися ведмежати. Лисиця подивилася на них з докором. Ну, повно, повно, сказала вона. Я сама знаю свою справу. І вона відкусила від більшої половини здоровенний шматок. Тепер більший кусень став меншим. І так нерівно! закричали ведмежата стурбована. Та годі ви. Ледве вимовила лисиця, оскільки рот її був набитий дуже смачним сиром. Ще зовсім трішки і буде порівно!» Ведмежата тільки чорними Саме водили туди сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка. Доки лисиця не наїлася, вона все ділила і ділила. На той час, як половинки порівнялися, ведмежатам там майже сиру не залишилося дві крихітні грудки. Ну що ж, сказала лисиця, хоч і помалу. Та порівну смачного вам ведмежата? Захихотіла і, махнувши хвостом, втекла. Ось так буває з тими, хто скупиться. Ось таку казочку ми з вами прослухали. Скажіть, будь ласка, то чому ж ведмежата залишилися голодними? А як ви гадаєте? Чи до кожного можна звертатися по допомогу? Чому ви так думаєте? Пам'ятайте, що не від кожного можна чекати допомоги, тож будьте уважними і обачними. До побачення, до нових зустрічей!